Привіт! Усі ви, напевно, чули про ці три веселі букви, що змушують увесь криптовалютний ринок шаленіти, а телеграм-канали розриватись від повідомлень. Так, це E T F. В цьому відео ми розберемо, що таке E T F, який вплив майбутнього прийняття Spot Ethereum E T F на ринок, розберемо, в чому різниця між Ethereum E T F та Bitcoin E T F, та визначимо, яка монета буде наступною. Отож, що таке E T F? Крипто E T F або Exchange Traded Fund – це фонд, який інвестує в криптовалюти або в пов'язані з ними активи. Головна ідея цього фонду – надати інвесторам можливість купувати та продавати акції фонду на традиційних біржах, так само як звичайні акції. Це робить інвестування в криптовалюту простішими та доступними для всіх. Крім того, крипто E T F зазвичай підпадають під регулювання фінансових органів. Як результат, це підвищує довіру інвесторів, адже такі фонди повинні відповідати певним стандартам та правилам, що робить їх більш надійними. Тепер давайте поговоримо про актуальні новини. Вже двадцять третього липня аналітики та ком'юніті в цілому очікують офіційний початок торгів Spot Ethereum E T F. Передумовами для цього були схвалення першої партії спотових Ethereum E T F, яке відбулося двадцять сьомого травня. Також п'ятнадцятого липня відбулось прийняття перших сі один форм для трьох із восьми емітентів. І як вишенка на торті, сімнадцятого липня Ethereum E T F отримав дозвіл на торгівлю від сек на Нью-Йоркській фондовій біржі. Отож, до чого може призвести початок торгів? Перш за все, він може підштовхнути ціну до історичних максимумів, тобто понад п'яти тисяч доларів США, повідомляє Bitwise. Це може відбутися не одразу, а цінова динаміка може початися стрибкоподібно через витік грошей із Grayscale Ethereum Trust на суму одинадцять мільярдів доларів після того, як він перетвориться на E T F, написав головний інвестиційний директор Bitwise Мет Хоган у звіті у вівторок. Також у Bitwise зазначають, що біткоін зріс приблизно на двадцять п'ять відсотків з моменту запуску спотових E T F у США в січні та більш ніж на сто десять відсотків з моменту, коли ринок почав ціноутворення під час потенційного запуску в жовтні минулого року. Чи можемо ми очікувати щось схоже зараз з Ethereum E T F? Для цього давайте порівняємо Ethereum E T F та Bitcoin E T F, та чому приплив грошей з Ethereum E T F буде істотно відрізнятися від Bitcoin E T F. ай ті-директор Bitwise раніше передбачив, що спотові Ethereum E T F залучать п'ятнадцять мільярдів доларів чистого надходження за перші вісімнадцять місяців. І це повільніше, ніж Bitcoin E T F, які досягли цієї віхи чистого притоку лише через п'ять місяців торгів. Однак гроші, що надійдуть в Ethereum E T F, матимуть більший вплив на ціну з трьох пов'язаних причин. Перша. Короткострокова інфляція ефіріума фактично становила нуль відсотків за минулий рік, порівняно з однією цілою сім десятих відсотка для біткоін на момент запуску спотових біткоін E T F. Це означало, що нам потрібно було купити біткоін на суму шістнадцять мільярдів доларів щоб покрити ці відсотки. Друге, майнерам біткоїнів, як правило, доводиться продавати нові біткоїни, які вони виробляють, щоб покрити значні операційні витрати, тоді як стейкери ефіру цього не роблять, оскільки прямі витрати на забезпечення протоколу Proof of Stake набагато нижчі. І нарешті, оскільки стейкери ефіру блокують свої активи, щоб отримати винагороду, то це відбувається поза ринком. Тому ми уникаємо жодних ризиків щодо масштабних зливів ефіру у стакан від стейкерів та раптових падінь ціни. Проте K тридцять три Research зазначає, що розумно очікувати, що ціна ефіру може спіткнутися одразу після запуску E T F. Тобто спочатку ми можемо побачити тимчасову просадку, подібно до того, що сталося з біткоїном, а після цього нас очікує підйом у довгостроковій перспективі. Тепер давайте поговоримо про те, яка монета буде наступною. Нещодавне схвалення спотових Ethereum E T F підігріло спекуляції щодо E T F для інших криптовалют. Але насправді аналітики вважають малоймовірним, що схвалення Ethereum E T F призведе до великої хвилі схвалень для інших монет. Але все ж таки залишаються декілька монет, які вже можуть отримати E T F до кінця цього року. Керуючий активами VanEck вже подав заяву на продаж Solana E T F, ставши першим в США лише через шість днів після того, як три I Q подала заяву на подібний продукт в Канаді. Відомо, що VanEck завжди був першим у цьому просторі. Саме він подав заявку на спотовий Ethereum E T F ще в дві тисячі двадцять першому році, майже за три роки до того, як S E C почала співпрацювати з емітентами, серед яких тепер BlackRock, Fidelity, ARK Invest та інші. Також президентські вибори в США можуть стати проривом для додаткових крипто E T F. За часів адміністрації Байдена Solana так і не наблизилась до отримання власного E T F. Але за даними маркетмейкерської фірми G C R, якщо Дональд Трамп знову займе Білий дім, Solana E T F може бути ближче, ніж думають багато спостерігачів. І з точки зору ціни, E T F Solana має набагато більший потенціал зростання, ніж біткоін, коли дебютував його спотовий E T F. Чому ж це так важливо? Завдяки цьому ринок стає більш зрілим і більш доступним для інвесторів. E T F відкриває нові можливості для інституцій та фондів, які можуть принести більше капіталу на ринок і підвищити довіру до цифрових активів. Так що тримайте руку на пульсі, слідкуйте за новинами та будьте готові до нових можливостей у сфері криптовалюти. Також не забудьте заглянути до нашого власного телеграм-бота з актуальними аналізами ринку, свіжими новинами та новими стратегіями заробітку. Гарного дня і хай вам щастить!